Дорогі глядачі, підписники та гості мого каналу Гриби Полісся, хочу вас всіх привітати з сьогоднішнім святом Різдва Христова. Хочу побажати вам всім, щоб міцного здоров'я, щоб ніяких бід у вас не було, щоб все з вами було добре і вашими близькими. Саме головне нам всім мирного неба і самого всього найкращого. З повагою, ваш Олег.
Минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. А на цьому слові бувайте здорові, пийте, гуляйте, нас не забувайте.
Дякую, дякую. Молодці.